Відео для наших клієнтів, хто використовує фіскальні реєстратори виробництва Екселліо. Якщо у вас фіскальний реєстратор F P U п'ятсот п'ятдесят E S, F P дві тисячі, F P сімсот або F P двісті вісімдесят, це відео для вас. Згідно з наказом Мінфіну номер шістсот один щодо нових вимог до форми та змісту розрахункових документів на Е К К Р, до першого березня необхідно здійснити доопрацювання фіскальної техніки для того, щоб форма чека відповідала до нових вимог. В цьому відео постараюся пояснити, як буде відбуватися сам процес доопрацювання і як відрізнити стару форму чека від нової і пересвідчити, що ваш фіскальний реєстратор було доопрацьовано. Отже, сам процес доопрацювання буде здійснюватись заводом-виробником віддалено в автоматичному режимі. Тобто вам фіскальний реєстратор не, не потрібно буде вести в сервісний центр. Все, що вам потрібно, це забезпечити доступ до вашого фіскального реєстратора, оскільки доопрацювання відбувається при закритій зміні. Відповідно, завод-виробник буде здійснювати цю операцію в неробочий час, точніше в нічний час. Тому для того, щоб ваш фіскальний реєстратор можна було доопрацювати, вам необхідно забезпечити доступ до вашого обладнання, а саме залишити на ніч ввімкненим сам фіскальний реєстратор, а також ваше мережеве обладнання, тобто роутер, свічі, щоб на вашому фіскальному реєстраторі був інтернет, був доступ до вашого фіскального реєстратора ззовні. Там ще є ряд вимог до самого мережевого обладнання, але в переважній більшості ці налаштування стоять на роутерах по замовчуванню, тому на них не буду зупинятись. Отже, вам все, що потрібно зробити, це не вимикати фіскальний реєстратор і ваше мережеве обладнання на ніч. Зранку, коли перед початком роботи необхідно перезавантажити фіскальний реєстратор, тобто його вимкнути і ввімкнути. Якщо було здійснено доопрацювання його, він буде вмикатися трошки довше, десь орієнтовно тридцять секунд, це нормально. Не, не потрібно в цей момент там пробувати його перезавантажити або вимкнути, вимкнути там примусово. Потрібно дочекатися, щоб він сам самостійно вмикнувся. Після цього потрібно перевірити, чи правильно у вас на фіскальному реєстраторі встановлена дата і час. Якщо все добре, можна перевіряти, а саме пробивати фіскальний чек, здійснювати оплату. Тепер давайте зупинимось на самій формі фіскального чека. Перед вами два чека. З правої сторони це фіскальний чек старого зразка, з лівої сторони фіскальний чек нового зразка. В чому між ними відмінності? Ну, по-перше, звертаю увагу стосовно форми оплати. Бачимо, в старому чеку написано просто картка. В новому тут більш конкретизована сама форма оплати, що це безготівкова форма оплати. Також основними орієнтирами того, що чек уже є нового зразка, це ось ці символи, позначки, які з'являються після доопрацювання D I і номер чека. Уже бачите, в старому варіанті це просто цифри. В новому варіанті вже зрозуміло, де є номер чека, куди можна подивитись, бо є надпис «Чек номер». Ще однією відмінністю є кю ар-код. Якщо в старій версії ви пробували читати кю ар-код, там він відображав некоректну всяку інформацію, то в новій формі чека цей кю ар-код є посиланням на сайт Д П С, тобто якщо ви його відскануєте за допомогою вашого мобільного телефона, наприклад, вас має ось направити на, в електронний кабінет Державної податкової служби. Ось бачимо номер чека п'ятдесят п'ять триста сімдесят шість. Ось він у нас. І його можна тут переглянути, подивитись. Ось такі основні відмінності, які вступають в силу з першого березня. І якби ще, ще раз повторю, що необхідно зробити. Залишаємо ввімкненим фіскальний реєстратор на ніч. Так само забезпечуємо, щоб був інтернет підключений до фіскального реєстратора. Вранці його вмикаємо, чекаємо, поки він вмикнеться. Перевіряємо дату, час і при ввімкненні, вже коли все перевірили, все працює, звертаємо увагу на ось ці позначки. Якщо вони у вас з'явилися, значить ваш фіскальний реєстратор доопрацьований і відповідає новим вимогам. Якщо раптом е, там уже перше березня Через день, через два ви залишали фіскальний реєстратор ввімкненим, але доопрацювання не відбулося, тоді вже звертаєтесь до сервісного центру, до нас, і ми вже будемо конкретно по кожному випадку виясняти, що не так, звертатись до заводу-виробника і це питання вирішувати.